І наостанок поради для люблячих батьків. Якщо у вашому будинку з'явився пухнастий, вусатий, хвостатий, а можливо і слизький, але все одно улюблений друг, знайте, це не просто домашня тварина, це новий член родини. А отже, до нього треба з усією ніжністю, увагою і терпінням. Особливо, якщо це хом'як, який вирішив бігати в колесі саме о 3:00 ночі. Домашні тварини – це чудова школа для дітей. Вони вчать співчуття, відповідальності, турботи і терпіння. А ще мистецтво прибирати акваріум, не проливши воду на улюблений килим бабусі. Якщо ваша дитина каже: «Я сама буду годувати котика», вірте, але також майте запас корму, терпіння і, ясна річ, гумору. Бо годування іноді відбувається методом «Ой, я забула, але ж він ще живий». Пам'ятайте, для дитини її собака чи кіт – це як маленький друг із мультфільму. Вони з ним розмовляють, діляться секретами і так іноді навіть списують домашку, питаючи: «Тузику, це 7 чи 8?» А ще домашні тварини – це як тренажери для емоційного інтелекту. Спробуй не розчулитися, коли твій песик зустрічає тебе з таким щастям, наче ти щойно повернувся з Марсу. Або коли кіт демонстративно ігнорує тебе, бо ти вчора не дав йому сьомий шматочок ковбаски. Усе як у дорослому житті, тільки пухнастіше.